Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїм, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як з України її люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. не неоднаково мені.